Привіт! Сьогодні ми розслабимо тіло за кілька хвилин. Просто слухай і дозволь собі побути собі. Знайди зручне положення, сидячи або лежачи, вдихни глибоко і повільно видихни. Ще один вдих і видих. Перенеси увагу вниз, в живіт, таз, ноги. Відчуй, як вага тіла осідає вниз. На видиху ніби розтікається в себе. Промов подумки. Я в безпеці. Мені можна відпустити. І дихай. Тепер торкнись грудей або поклади туди руку. Відчуй тепло свого серця. І з кожним вдихом м'якість, з кожним видихом спокій, промов. Я дозволяю собі м'якість. Моє серце розслаблене. Тепер легкий дотик до чола. Уяви, як думки, як дим розчиняються. Промов подумки. Я не тримаю, я відпускаю. І залишайся ще трохи в тиші. Просто дихай і будь.